Істинний Бог наш молитвами Пречистої своєї Матері, прославленої святій Зарваницькій чудотворній іконі і блаженного священномученика Миколая Чарнецького і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому служінні, возлюблені браття і сестри, дорогі паломники стежками землі і Великого посту. Сьогодні дійсно Зарваницька Богородиця нас збирає тут, у своїх скіт, збирає у храмі її вірного сина, блаженного Миколая Чарнецького, бо хто знає, який вчора був день з його життя, 2 квітня. Тобто ви є всі в парафії Миколая Чарнецького, чи багато з вас є тут прихожан, 2 квітня в житті Миколая Чарнецького помер, або іншими словами народився для неба. Але так, він відійшов з цього життя. І ми сьогодні збираємося, немов вже разом з ним. Він радіє небесною славою, а ми йдемо стежками землі. І ми зібралися перед іконою і можемо так собі сказати, добре, як вона виглядає, гарно, не гарно, які там кольори, чи вона є ідентична, як вона виглядає. Ми молимося не до кольорів, не до матеріалу, ми молимося до особи. І тепер питання до вас, чи вам мали колись враження, що ваші молитви були не почуті? Але кажіть щиро, тут нема чого боятися. І завжди те, що ви просили, було вислухане? Не завжди. Правильно. Тому що дуже часто, по-перше, нас Бог оберігає перед тим, що ми наївні просимо. А по-друге, ми можемо мати враження, що Бог мовчить на зло. Тобто є довкола багато несправедливості, і ми кажемо, Боже, забери цю несправедливість, і Бог мовчить, Бог не реагує. Справа в тому, що Він вже дуже давно дав відповідь. Де? На хресті. Хрест Господній – це є відповідь Бога на ціле наше життя. І каже Папа Франциск, що Бог нас буде цим хрестом судити, але буде судити з любові. І повторюю ще раз, пам'ятайте, Бог нас буде судити з любові. Що це означає? Якщо ми відходимо від Бога, ми відходимо від Його любові. І ми тим самим себе самі засуджуємо. Тобто, бо втрачаємо контакт з Ним. На хресну дорогу, хто там лишився кінцево? Хто лишився з Ісусом? Діти, хто знає?
Мама, його мати, Пресвята Богородиця. Знаєте, любі дітки, якщо вам є тяжко, хто біля вас? Мама! Одного разу одна мама ділилася таким, каже, що похворіли всі діти, і кінцево вона захворіла, бо якийсь вірус був. Ну я так кажу, ну як ти себе так не зберегла? Вона каже, та не могла, бо коли дитина хвора, вона ще більше мене потребує. В тій хвилі я мушу бути біля неї. І нам дуже часто буде теж здаватися, що вже, а чого ми? Ну а чого ми маємо до церкви ходити? Ну а чого ми маємо прибирати? А чого ми маємо добрі справи робити? Ну а що нема більше людей в Золочеві? А чому біля Ісуса лишилася тільки його мама, учень Іван і кілька жінок? Вони могли теж сказати, добре, ну а чого ми? Ну а де інші люди? А де ті, які з ним тріумфували, які раділи з чудес, з оздоровлень? Хочу також цього вечора, зокрема, звернутися до всіх матерів. Дорога мамо, будь витривала в твоїй молитві, особливо молитві за твоїх дітей. І хочу звернутися цього вечора до освітян, бо на вас є сьогодні покладений акцент цього вечора.